Кваліфікаційний рівень 11 КЮ, закінчення передня підніжка. Лоу-кік, прихват коліно, перескок, передня підніжка. Контроль. Лівостороння бойова стійка. Кваліфікаційний рівень 11 КЮ, закінчення передня підніжка. Правий лоу-кік, ліве коліно, захват уявного суперника, перескок, кидок, контроль. Лівостороння бойова стійка, кваліфікаційний рівень 11 КЮ, ударно-кидкова зв'язка, закінчення передня підніжка. Правий лоу-кік, прихват ліве коліно, перескок, передня підніжка, контроль колінами.